Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Євгенія. Сьогодні я хочу показати, поки ще квіточку не скинула Белота, е, порівняти квіточку Белота з квіточкою Дикий персик. Ну, трошки персика небагато крапушок. Це його перша квіточка розквітла. Я їх посадила разом в один горщик. Я вже показувала Белоту в короткому відео шоці. Вона в мене трошки побалувалася, скидала перші квіти, чомусь не, не зрозуміло чому, але ось я почала ще дорощувати один бутончик. А персик ось формує такі бутошки. Ну, я думаю, поки ще Белота квіточку не скинула, покажу для порівняння. Я навмисно їх посадила разом. Ось такі вони дві гарні квітки. Персик. Ну да, трошечки в нього тут не вистачає крапушок, але отакі е, гарні крапушки на бокових пелюсточках. Дуже гарно себе так виглядає квіточка. Чудова така. Ну, і формує таку гілочку. Там, правда, я один бутончик виновата, поливала і зачепила, одірвала. Ну, от така, отакі дві квіточки. Посаджені в мене вони обидві в один горщик. Ось дві їх. І я навмисно їх спарувала. Така інтересна вийшла посадочка. Ну, в мене балувалася не тільки Белота, скидаючи квіти, а ще і Sogo Very Maple, або її ще називають креветка. От у неї зараз зараз чотири тут квіточки. Це були, розкрилися перші квіточки, ці свіженькі, більш такого насиченого кольору. Ці вже трошки вигоріли, але вона тут перші квіти теж була скинула. Бистро так, навірно, тиждень потримала і скинула. Тут у неї на старому цвітоносі гілочка, теж були в неї квіти. Теж недовго тримала їх, а потім вирішила доростити ще гілочку, ось дорощує. І розкрила ще такий один бутончик. Ну, така от міняється колір, вона вигорає, стає більш блідішою, такого рожевого. Тут така вона більш насиченого такого помаранчевого кольору. Цікава квітка, хоча тепер вже вона тримає довше квіти. Ой, взяла, зачепила бутончик крайній, одламала. Отак от у нас і трапляється. Чуть-чуть десь зачепила щось і відламала один крайній бутончик. От зачепила рукою. Ну нічого. І покажу ще одну, одного бігліпчика, теж такою круглою губкою, теж венозний такий, але більш такий ніжний, ніжно-рожевий колір, і теж трошки балувався. Тут дві квіточки, ця перша квіточка тримається, дві квіточки був скинув, але почав ростити далі, квіти формувати, каскад свій. Ну нічого, начебто так перестав скидати квіти. Я не знаю, чому таке відбувається іноді. Щось їм не вистачає, чи може полив трошки прозіваєш, та вони починають так стресувати. Ну, отака, отака ніжнятінка, такий ніжний, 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 венозний такий гарний бігліпчик. Ну, так, хотіла трошки показати вам. Ця креветочка, звісно, Sogo Very Maple не перевершена. Теж венозна, але квіти трошечки іншого кольору. Я їх так хочу трошки разом показати вам. От так от дві квіточки. Розмір майже одинаковий. Зараз я посуну, бо він тут може завалитися. О, отак. Розмір одинаковий, але бачите, яка різна квітка. От вам трошки сьогодні вирішила показати. От такі у мене бігліпчики і не тільки бігліпчики. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.